Skyrim? Ні, так я ж не цей. Не в цю гру хотів пограти. Не те запустив. Вибачаюсь. От, це та вже гра. Да, отака от нас гра чекає. Каже, що на острові знаходиться найглибше підземілля. Я сподівався поживитись там парою добротних. Кого? Кого добротних? А у нас проблема, це глючний дракон. Клас. <laughs> Розмір голови. Так, як вам показати персонажа? Ну, коротше. Прокидайся, посміхайся, підійди ближче, будь ласка, привіт. Як би почати? Привіт, шукач пригод, я розробник цієї гри. Привіт! Я вклав в цю гру дуже багато безсонних ночей, сподіваюся, що вона тобі сподобається. Гарно провести час. Круто. Бінт. Блядь, це житомирська мова. Це житомирська мова, бінт. Туалетний папір, шприц, все забираємо. Все треба буде, як інвентар відкрити. Грибні боєприпаси, бомба. Мабуть, так не можна, да? Нарешті прокинувся. Пора вирушати назустріч пригодам. Ні, не хочу. Вкрасти сум. Ой! Ніхто не бачив. Ти не бачив, дякую. Палиця. Зрозуміло. От, о, клас, оце я люблю. Вам потрібно зареєструватись, перш ніж вас офіційно звільнять. Але я не можу знайти ваші документи. У мене їх нема. І де ці папери, можливо, у замку. І да, ці папери, можливо, у замку. А, це я другий раз читаю. Огірочки. На майбутнє скажу, люди не люблять злодіїв. Власне, це моя річ, ні. Блять, все, я забрав картину кота. Я пароль не знаю.
Миска. Невеликий мішок зі здобиччю. Пихатий вартовий. 10-й рівень. Далі ви не пройдете, доки не отримаєте папери. Я зрозумів. Дістати документ про помилування у замку. Вийти з канцелярії. Ха-ха-ха, <laughs> круто. А, так. Пір'яна ручка. Це огірочки були. От у мене є ножки. Новий рівень. Отримано очко здібностей. Ти щойно досяг нового рівня. <clears throat> Зазвичай це вікно. А, блядь, закрий. Закрий це вікно, то спробуй відкрити вікно навичок. А, окей, ну, давайте. Росомаха. Ай, витривалість, здоров'я, важка рука, великі легені. Удача в бою, вампір, чисті вени. Травлення збільшує здатність відновлюватися хліб. Підвищує опір до вогню. Ні, це не цікаво, треба більше урону наносити. А. Добре. Підійди-ка. Ну ти що? Привіт, початківець. Луки для сцикунів, зберігання у підземеллі заборонено. Король крутий, король справді крутий. Король. Я знаю, повний вісь. А я не знаю, про що ти говориш, чесно. Я тепер Торфін з Вінланд Саги. Я тепер Торфін. I have no enemies. Все, давай. О, да воно горщики файно дзьобає. А як грибні боєприпаси використовувати? Ціна квитка 3 гривні. Привіт. Щас назбираю. Це щоб пройти, коротше, треба купити, да? Все, супер. Технологія, техно. Що ти тут сидиш? О, нічого себе ж нормально пригай, дядько. Bunny hop, bunny hop.
Наш новий маленький шукач пригод. Тобі сподобався мій політ через міст? Я ще й не таке вмію. Ти ж розумієш, без мосту тобі не вибратися з острова. Такий самий в'язень, як і я, якби ти знав, як мені набридло втикати від лагів, короче. <laughs> Та їсти таких, як ти, ну да. Але я знаю одну таємницю, я розповім тобі, якщо дістанешся до мого лігва на нижньому поверсі. Я також залишив тобі подарунки в кінці цього поверху, але вони знаходяться під захистом одного жирного хлопця. Ну розважайся і намагайся не вмирати занадто часто. Бляха. Круто. Ой, ще один сундук, я тобі купляв. Ух. Ну, дивний, він мені не подобається. Привіт, товаришу шукач пригод. Привіт. Ух ти, ну це сильно. Нема. Помер. Там щось було чи... Блять! Це хто у нас тут? Це зомбі. Ой. Знову все попадало. Треба ще один смолоскіп. Ух ти. Він мені не подобається. I have no enemies. Ха, круто. Обкрасти. Важіль. О. Ну, якийсь важіль був, нічого себе. Це треба зараз перестрибнути. Ох, як важко було. Ой, ще один. Та ми його зараз затикаємо. Ніхуя себе. Зараз критами його. Отак от. Сильними атаками. Ну що, це саме просте було в моєму житті. <laughs> Серйозно? Вивчен крик, як кричати? На F, добре. <laughs> Круто, ні, ну це тупо Skyrim. Опа. Стій, ти не можеш іти туди, будь ласка, там трапився нещасний випадок. Що взагалі відбувається на острові? А як гаразд, запам'ятай, ти нічого не бачив, нам треба перебратися, поки адміністрація не побачила.
А. Зазвичай такі портали в кінці рівня ведуть до ліфта, але цей зламаний. Ой. А де я?
Oh shit, I'm sorry.
Хто ж тобі зачинив двері? Що ти маленький? Що ти кричиш? Не кричи. Да, давай показуй. Дай попу, попу, попу покажи. Ай, це ти спинку собі таким чухаєш? Тож, дам тобі квест, принеси мені королівське мило, я не можу відмитися звичайним милом після рейду на других поверхах. Воно у крутого короля, а він зазвичай знаходиться у замку. Ух, блядь, ти що робиш? Все, пізда тобі нахуй. Я все забираю, давай пока. Круто, грибами стрілять, це вообще лакшері. Треба до крутого короля. Тільки, мабуть, спочатку здобич всю продати. А, ломбард. Отак тобі, щоб знав тупо. Це типа буква N, та? Ні, це буква H, все, круто. Кого там знову занесло? Давай пізніше трохи, Кентик. Я йду до тебе, дідусь. Ну, давай скоріше його страчуй. Громадянин. Де? Опа! А що в смысле? Ей, ти шукаєш крутого короля? У цитаделі проводяться ремонтні роботи. Якщо ти шукаєш крутого короля, то тут його немає. Кажуть, що його бачили в районі грибної ферми. Ну, маленький. Ти схожий на <laughs> упира, чувак, а мені подобаються упирі. Вони смердять, але роблять придатне бухло. Мабуть, так. Я буду звати тебе містер Упир. Давай, будемо друзями. Ти схожий. А. Ой.
Так, шукаю. Хереть, який кріп великий. Який у нього цікавий. От там якась музика крута. Іди вбий големів навколо озера, я подумаю, чи ти досить крутий. Чого я вмер? Чого я вмер? Чого я вмер? Чого я вмер? Чого? Чого я помер? Чого? Чого я помер? Чого? Чого? Дебіл. Нормально. Ні, я поки не готовий до гідного і крутого квесту. Я не хочу гідного і крутого квесту, я хочу. А як? Адміністрація не несе відповідальності за зламані кістки. Чайничок. Тут темнувато. Ну я побачив, який він малий, але з великим мечем. З великим пенісом. Опа, клас, тресик чи назісик. Бля. Привет. Блин, ну норм ты тип, конечно. Привет. Нюхай. Чайничок. Dungeon Club. Будь ласка, витирайте ноги. Здорово. <laughs> Круто.
І це реально короткий шлях. Спідранчиком проходим и играем. Блять, ну пизда. Здорово. Шо? Псифас. Ох, ебать. Вип-зона. Ну і от на такій от гарненькій ноті. На от зараз. На таких от гарненьких пиріжечках. Пиріжечках таких. Ми закінчуємо цей відео огляд цієї відеогри. Тож, дякую за перегляд. Бажаю всього самого і самого найкращого. Тож, щасти. І там, якщо хтось дивиться, то ставте, будь ласка, вподобаєчки. Це прикольно, коли мені хтось ставить вподобаєчки. Все, гарного дня вам, гарної днини, гарного вечора і слава Україні! Також отак от круто.
Вітер віднесе мої думки, може, зорі загублять сліди. Все було та розчинилось між рядки. Я йду, а він не знає, що назавжди.